20 січня шведська місія «Вінден» передала дошкільним навчальним закладам та закладам загальної середньої освіти 6 холодильників та 20 обігрівачів.
Ця співпраця, перш за все, налагоджена нашим координатором Ковальчуком Сергієм Івановичем, якому систематично відділ освіти надає інформацію потреби, а він уже комунікує із цією громадською організацією і відповідно до потреби закладів освіти, відповідно до технологічної документації, яку ми надаємо, проводиться закупівля і постачання товарів.
Шведська місія «Вінден» за 6 років співпраці з відділом освіти Коростенської міської ради надали благодійної допомоги більш ніж на 500 тисяч гривень. Це меблі, техніка, посуд, спортивний інвентар та багато іншого.
Ну, протягом багатьох-багатьох років вже шведська місія «Вінден», є такі там багато людей, які об'єднані в цю організацію, вони проводять велику роботу, збирають кошти і ці кошти надсилають на благодійні ці цілі. Зараз вони допомагають дуже багато іншими речами, звичайно, ну, в ході війни, але одночасно ми підтримуємо зв'язки ж і з дитячими садками, школами, і ця організація вже багато-багато-багато років допомагає дитячим садочкам, саме дитячим садочкам міста Коростеня.
Холодильники отримали заклади дошкільної освіти номер 5, 8, 10, 13, 15 та 21.
Щодо обігрівачів, то 17 обігрівачів піде на заклади дошкільної освіти, як сільської, так і міської місцевості, і 3 обігрівачі на заклади загальної середньої освіти. Ці обігрівачі, перш за все, будуть передбачені для укриттів під час тривоги.
Відділ освіти Коростенської міської ради вдячний за таку допомогу та націлений на подальшу співпрацю.